Головний отаман військ У Ен Ер не мав військового фаху, але мав те, що ми називаємо харизмою. Коли в час ворожої облоги провідники залишили Україну, Петлюра прийняв удар на себе. «Я сам пішов на цю невдячну дорогу», – писав він у своїх листах. Трагізм і велич постаті Петлюри розкрили у своїх доповідях на вечорі пам'яті голова міської просвіти Тарас Пустовіт, професори Володимир Кравченко та Алла Киридон. Промовці зазначали, що коли б йому тоді вдалося перемогти, Україна була б зовсім іншою, без голодоморів, репресій та соціальних потрясінь.
Він стояв на цих же позиціях, що без церкви, без армії, без усталених традицій, без культури української ми не зможемо зберегти нашу державність, не можемо зберегти той дар, який дав нам Господь, нашу землю, нашу мову, нашу культуру, нашу віру і церкву.
Свого часу Лев Троцький прислав на Україну загін агітаторів, головним завданням яких було знеславити ім'я Симона Петлюри. Навіть живучи в Парижі на еміграції, він заважав більшовикам. Саме тому, на думку деяких дослідників, були підступно випущені сім куль, які й обірвали життя нашого земляка. Вбивцю виправдали.